Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Не кричи довго, втратиш головне повітря. Коли завалило, перша реакція – кликати на допомогу. Але рятувальники кажуть, у паніці людина кричить, втрачає кисень, задихається сама. Коли ми приходимо, вона вже без свідомості. Під завалами важливо економити кожен подих. Один з тих, хто вижив, прошепотів. Я хотів кричати, але згадав, що не можна. Я просто стукав по трубі, і мене знайшли, бо я мовчав, дихав і дожив. Не намагайся вибратись сам. Якщо не впевнений, можеш обвалити все. Ти рухаєшся, підіймаєш голову, ворушиш ногою, і перекриття над тобою падає ще глибше. Ми знаходили людей, які майже вибралися, майже, а потім на них обвалювалося те, що трималося на сантиметрі пилу. Якщо не впевнений, не рухайся. Зміцнюй простір навколо себе навіть просто руками. Перевір три речі – дихання, кров, світло. Закрий рот і послухай, чи не дзвонить в вухах, чи немає відчуття задухи, чи не тече десь кров. Багато хто гине не від самого завалу, а тому, що не бачить пошкоджену судину і йде кровотеча внутрішня. Якщо можеш, перев'яжи все, що тепле і липке, навіть розірваною футболкою. І дивися, чи є хоча б краплина світла. Це орієнтир і шанс. Не втрачай часу. Рятувальники кажуть, виживають ті, хто рахують час, співають подумки, слідкують за пульсом, не дають мозку зійти з розуму. Завал – це ізоляція, і психіка починає плавитись. Якщо ти втримуєш свідомість перші три-п'ять годин, твій шанс зростає в рази. Створюй собі якорі, навіть якщо це просто підрахунок вдихів. Це рятує. І найголовніше, не роби головної помилки, не думай, що тебе не шукають. Ти думаєш, навіщо чекати? Але рятівники кажуть, ми розгрібаємо руками, спимо по тридцять хвилин, шукаємо за запахом, за теплом, за будь-якою ознакою. Ти можеш бути дуже глибоко, але ми йдемо до тебе. Якщо ти здасися, ти помреш ще до того, як ми простягнемо руку. Впевнені, що в екстремальну хвилину дієте правильно. Збережіть це, бо ніхто не знає, коли тиша стане пасткою, але це можливість дізнатись, як її пережити. Завжди раді вашим думкам у коментарях, що було найціннішим для вас сьогодні. Додайте цей канал до своїх обраних ресурсів, аби завжди мати під рукою надійну підтримку.